Перелом руки – це є часта така патологія, ми з цим зустрічаємося, це є дітки, це є дорослі, випадково впав та й маємо. З ознак, як ми можемо визначити, що там є дійсно перелом. Це є набряк ушкодженої ділянки, це є гематома на тому місці, можливо, патологічна рухливість. Тобто зміщується рука і видно, що там дійсно є, може, перелом. Плюс біль, звичайно, людина скаржиться на біль. Перш за все, це спокій, тобто ми не робимо зайвих рухів цією рукою. Треба зробити якусь імпровізовану іммобілізацію, тобто знерухомлення. У нас є закритий перелом десь приблизно в середині передпліччя. Звичайно, шини – це наші старого зразка шини Крамера. В повсякденному житті будемо використовувати підручні засоби. Це будуть дошки, це будуть гілки, це будуть картонні коробки, ці папки якісь, які можна зробити. Наша задача – знерухомити місце перелому. Якщо ми переломлена є рука тут, нам потрібно цей і цей суглоби знерухомити, щоб там не було рухів. Тобто вкладається ось таким чином наша кінцівка. Будь-яка, якщо є бинт, дуже добре, якщо немає бинта, хустинка, головний якийсь платок, бандана, все що завгодно може бути використано. Ось таким чином фіксуємо. Доволі туго треба замотати, щоб не було рухів. Зробили фіксацію, зав'язали. Потім, для того, щоб транспортувати в лікарню, в травмпункт, де буде зроблений знімок, треба зробити через шию нам ось такий на зразок. Вкладається рука ось сюди. Зав'язуємо, щоб був наш тут зафіксовано. І ось таким чином здоровою рукою він буде підтримувати і будемо транспортувати в травмпункт. Якщо переломи стаються в місті, це, звичайно, чим краще, що швидко доїде бригада і буде госпіталізація, буде на місці. Якщо ж стається така пригода десь в поході, в горах, звичайно, думаємо про те, про використання підручних засобів. Якщо є перелом гомілки, обов'язково необхідно нам фіксувати сусідній суглоб. Тобто це є коліно, це є гомілково-ступневий суглоб. Звичайно, треба з собою мати хоча б бинти, якісь елементарну аптечку ми повинні мати в горах. Ось, для того, щоб зробити таку мобілізацію, знаходимо рівні гілки, дошки, що ми там зможемо знайти. Щоб зробити вірну мобілізацію, треба скласти з двох боків. Ми складаємо імпровізовані наші шини. Ось таким чином хтось підтримує, бо нас, бо, звичайно, не йде не один турист. І так само бинтом ми фіксуємо ногу. Починаючи знизу, прифіксовуємо Дошками сильно туго замотуємо. Чим ми краще зробимо іммобілізацію, тим далі буде менше болі у такого потерпілого і менше негативних наслідків, тому що якщо є перелом і ми рухаємо без наших шин, кісткові уламки починають між собою тертися. Це посилює кровотечу, це посилює біль, це посилює ускладнення, які можуть бути надалі. І замотуємо повністю, іммобілізуємо так. Тобто у нас є коліно і є гомілково-ступневий суглоб, які не рухаються. Тоді це кістки залишаються на місці і веземо в лікарню ось таким чином. Спускаємо з гір чи виходимо з лісу, де ми там вже опинилися. Ось таким чином приблизно все має бути зроблено. Тобто виходимо з ситуації, на яку ми маємо на місці події. Ми від неї дуже залежимо і, маючи які вже підручні засоби, так вже будемо працювати.